Дід та онук, я зараз буду говорити про них, що Сашко поїхав в Канаду. От зібрав речі і перед тим сказав, що пора в моєму житті щось міняти. Сім'ю, дружину, дітей. Дід з бабусею залишились, там дочка. І він захотів, як то кажуть, змінити своє майбутнє, тобто виїхати за кордон. А виїхати куди? В Канаду. От. І багато з людей почали заздрити, писати, що втік на ті гроші, що назбирав, ну, надонатили, тобто ті гроші, що донатили, він назбирав і втік. Неправильно зробив, предатель, зрадник, там, ну і тому інше. Я просто не розумію цих людей. Хтось пише позитивно, що, ну, правильно зробив, виїхав за кордон, там, ну, якесь більш-менш майбутнє в нього буде. Ну, я не буду ображати нікого з людей, але у кожного своє життя, і ми вільні, ми не в якомусь там плену чи ще щось, розумієте? Тобто у нас, по-перше, кожна людина вільна, як наш президент сказав, вільний народ вільної країни. От. І ми вільні, ми не якісь там, розумієте, люди, що сидять зараз в плену і не мають можливості, там, тільки жінки, типу, як мають можливість виїжджати за кордон. Це одна там жінка писала, тільки жінки мають змогу виїжджати за кордон і можливість. Чоловіки ні. А чому чоловіки? Що? Почитайте, хто це така людина. Зайдіть в Google і введіть «людина». Ви зрозумієте, хто це так, що це слово означає, я думаю, і ви зрозумієте, чому ця людина також хоче свободи. Не тільки ж жінки хочуть свободи і виїжджати за кордон, працювати там. Також чоловіки. Просто кожному, ну, не докажеш же ж людям, як правильно жити. І чому він має слухати когось із вас, наприклад, хто там суперечить йому? Чому він має слухати когось із вас, а не себе? У нього ж є також своя думка, своє тіло, своя думка, свої руки, ноги. Тому зараз просто люди стали такі заздрі, такі злі. Ну, не всі, ну, частина людей. Це дуже погано, якщо чесно. Тому будьте добріші і вчіться цінити одне одного.